Під чесне слово, Зарічний районний суд міста Суми обрав запобіжний захід для екс-голови облдержадміністрації та екс-народного депутата Володимира Шульги. Замість грошової застави у понад мільйон гривень, яку просила прокуратура, суд призначив особисте зобов'язання. Це найменш суворий запобіжний захід.
Прокуратура не задоволена тим рішенням, яке виніс Зарічний районний суд сьогодні по розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу Шульзі. Однак, на жаль, відповідно до чинного законодавства, вказане рішення ми оскаржити не можемо. Все ж таки суд визнав обґрунтованість підозри Шульги і також зобов'язав підозрюваного раз на тиждень з'являтися до слідчого, здати свій закордонний паспорт і повідомляти про зміну свого місця проживання.
Володимиру Шульзі інкримінують три злочини – службову підробку, отримання зарплати в статусі народного депутата за час, коли він був у приватних справах в Австралії та Вануату, плюс інкримінують привласнення понад мільйона гривень, що призначалося для застави його підлеглої Ірини Тараненко, яку спіймали на хабарі нібито для самого Шульги.
Те, що суд не обрав йому грошову заставу, власне кажучи, вивільняє для Шульги можливості у найкоротший термін е, все-таки розпорядитися певними коштами, якими, які в його, я думаю, що є, аби залагодити проблему із потерпілою. Шульзі дається ще один шанс для того, щоб він насамперед відшкодував заподіяну шкоду. Мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень – це чужі гроші, які він просто повинен покласти назад.
Сам Володимир Шульга свою провину не визнає і рішенням суду не задоволений.
Я нічого незаконного не с- совершав. Дякую.
Але вас підозрюють у привласненні мільйона. Ви брали ці гроші?
Я вам відповів.
Вас підозрюють у шахрайстві, у підробці документів.
Я вам, я вам відповів.
Чому ви не задоволені сьогоднішнім рішенням?
Тому що так каже мій адвокат. Вибачте, досить.
Маргарита Ермак, Віктор Лапченко. На часі новини.